Волинь Арсенал, одинадцяте травня, передостанній домашній матч у нинішньому сезоні. І знову під керівництвом Віталія Кварцяного. Що думають вболівальники про долю команди і як ставляться до повернення одіозного, але улюбленого тренера Віталія Кварцяного?
Стараюся, щоб взагалі люди були, бігли на футбол.
Добрий день, скажіть, будь ласка, за що ви любите Волинь? За що ви любите футбол?
Ні, ні, от доктор, доктор скаже.
Та ми в курсі, то скажіть, будь ласка.
І щоб не були голодними.
І шашлик хороший.
Були задоволені і щасливі.
Все, що робить Ігор Петрович, це все правда.
І хто це все натворив і навіщо?
Нема шансів в першій лізі. Будемо в прем'єр-лізі.
Я думаю, вісімдесят відсотків людей, хто сюди прийшов, всі прийшли подивитися на Віталія Володимировича Кварцяного.
Без Кварцяного діла не буде.
Не вилетить команда у першу лігу?
Ні в якому разі.
Але ж шанс такий є.
Шанс завжди є, але не вилетить.
А коли команда буде в першій лізі, ви будете на матчі ходити?
Ну, звісно. Ми вболівальники такі нормальні патріоти Волині. Я думаю, що воно все наладиться і вона буде в вищій лізі. Може, навіть війде на слідуючому сезоні ну, в Європу.
Ми ж не донецькі, ми ж, ми ж волиняни, ми свої, значить мусимо своїх підтримувати.
Ну, я думаю, так. Да. Суботича виженуть, все буде добре.
Скажіть, за що ви любите футбол і чому ви сюди приходите?
За те, що туди приходять такі гарні вболівальниці, як ви.
Нам, нам дуже подобається дивитися.
Дівчата, за що ви любите Волинь?
За футбол.
Хто любить команду, хто скаже за що?
Нам цікавий сам процес.
Люблю, бо моя рідна команда.
Казати, що любимо важко, більше поважаємо, цінуємо.
А якщо вона вилетить в першу лігу?
Ну, така доля. Будемо підтримувати команду в першій лізі.
Ну, куди мені діватися? Я вже їх не одну пережив першу лігу.
Хто з нинішніх гравців вам подобається найбільше?
Ерік.
А чому Ерік?
Ну, талановитий гравець, дружить з м'ячем.
Найбільш подобається Сімінін.
Сімінін? Так. А ще хто? Хто талановитий, як ти думаєш?
Ну, Ерік, і я дуже рада, що повернувся Кварцяний.
Е, Суботіч.
А чому?
Бігає? Ні. Бігає нормально. Гола колись забив.
Коли?
Хочу дивитися, я, я хочу на футболі їсти чупа-чупс і сік. Ну так, бігати і там кричати.
Хлопці, за що ви любите Волинь? Скажете нам?
Що що?
За що любите Волинь?
Що я люблю Волинь? Не знаю. Там Кварцяний.
Бо там Кварцяний?
Да.
Я патриот. Я живу на Волынь. Я за Волынь болею.
Полтора года здесь провел, поэтому много хорошего было, много плохого. Удачи, чтобы в первую очередь команда осталась в премьер-лиге, вот, и чтобы в команде что-то поменялось в дальнейшем, естественно, в лучшую сторону.
Віталій Кварцяний з командою.
Очень рад, что он вернулся. Мало того, что он требовательный, настойчивый, убедительный, такой, что умеет убедить человека. И думаю, что он команду выведет еще.
За бійцівські якості, які були, вважаю, що вони повертаються помаленьку.
Мені подобаються всі, вони дуже добре грають, але трошки програють, але думаю, що будуть краще грати.
Нам потрібна перемога! Гей! Гей! Нам потрібна перемога! Гей! Гей!
Хай суперники всі знають кращих фанів на землі, бо за наших болівають і дорослі, і малі.
Я вболіваю за Волинь, тому що це команда мого рідного, улюбленого міста. От, і не дивлячись на те, що вони часто програють, я вірю, що вони сьогодні переламають цю таку невдалу серію.
За що ви любите ФК «Волинь»?
От просто люблю.
За те, що він у нашому місті такий є. да.
Єдиний, і ми за нього вболіваємо, бо іншого футбольного клубу в нас, на жаль, немає.
Та я взагалі не можу зрозуміти, чого він півтора року гуляв.
За шість днів, що він Віталій повернувся, Кварцяний повернувся, то щось не вдається поки що. А в принципі, різкого такого результату і важко було очікувати так зразу.
Не завжди виграє, навіть Барселона зараз почала проігрувати. Але я думаю, що обов'язково прийдуть кращі часи.
Хоч вони часто програють, але в нас дуже хороші футболісти.
Не вірю, не вірю.
І в нас з Кварцяним стосунки, знаєте, які. Ми сваримося, сперечаємося, але він патріот волинського футболу і віддає, віддав, ну, все, що в нього є. Життя, душу, серце, талант волинському футболу. І я вважаю, що то була найгірша помилка, коли його звільнили.
Що будуть грати українці, виходці з української команди, буде футбол. А як не грають легіонери, то, то не футбол.
Не тільки українці, ще й з ті, що легіонери запрошені. Вони дуже класні, ми за них вболіваємо.
За що ви любите команду і що її чекає?
Я її не люблю.
А чому ходите на матч?
Просто хотілося відпочити. Морально, подивитись хороший футбол.
Нам потрібна перемога!
Вийшло?
Ні.
А за яку команду ви вболіваєте?
За Волинь.
Але ж ви її не любите.
Ну і що? <laughs> Я багато чого не люблю, але ж хожу і на роботу хожу.
А кого ви вважаєте талановитим серед нинішніх гравців?
Ліонель Мессі, Кріштіану Роналду. На жаль, на стадіоні я їх не побачив.
Треба починати все з нуля. Чи мені, чи комусь другому. Чи в вищій лізі, чи в першій лізі. Я не побоюсь цього сказати. Надо... Команда, бачите, в такому состоянні. Хоча ж, якби було більше часу, я думаю, було б більше можливості зробити більше позитиву.
Це я вам кажу, бо я сам колись грав сорок років тому назад.